Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24». І сьогодні зранку у нас в п'ятницю під прицілом матч Луганської «Зорі», яка стала єдиною командою українською, що в четвер зуміла продовжити свій єврокубковий шлях, попри те, що за підсумком двох поєдинків поступилася празькій «Славії» і вилетіла із кваліфікації Ліги Європи до Ліги конференцій. У нас уже є на зв'язку редактор «Футбол24» Міха Юхименко. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
Скажи, будь ласка, зважаючи на те, що було у першому матчі, що просто команда Трпішовської Прага ледь не розтрощила «Зорю», і дивно, що матч завершився лише з рахунком 0-2. Що трапилося у матчі відповіді? Чи це відсутність концентрації чехів, чи це так вплинув на «Зорю» і на футболістів прихід нового тренера Младена Бартуловича?
Тут сукупність факторів. По-перше, дійсно, Славія підійшла до другого матчу дещо розхляпаною. Тобто в тактичному плані нічого не змінилося і, в принципі, всі ігрові переваги, які були в першому матчі у Славії, всі вони збереглися. Були ті ж перевантаження флангів, були ті ж круті комбінації, були перемоги в верхових дуелях, були моменти хороші. Взагалі Славія в першому таймі домінувала до пропущеного голу і після пропущеного навіть теж не поплила. Але сам футбол Славії, він був таким, і сам Іван Індржих Трпішовський, він сам сказав, що ми були повільними. Тобто футбол був таким тягучим, Славія була такою неповороткою, допускала забагато втрат. Правда, Трпішовський сказав, що ми багато втрачали на своїй половині, але насправді більше втрат було на чужій половині у Славії, що було нетипово для першого матчу. І Славія десь іноді собі дозволяла вальяжні якісь дії. Був епізод, коли опорник Дорлі просто вирішив у падінні через себе винести м'яч з центру поля кудись в атаку. Ну, мабуть, він просто згадував, що в першому таймі проходило все, що ти пуляєш уперед, і будь-який викид уперед – це буде момент. А тут уже так не спрацювало. Потім після першого голу ще Славія десь трішки попливла, але трималася нормально. А от другий гол дещо вибив їх із колії, і гра пішла вже дуже така нервова для Славії. Ну, і в цілому Трпішовський сказав, що дійсно перший гол він справив гнітюче враження на команду, але вона потім зібралась. Щодо Зорі, тут також треба відзначити дійсно прихід Младена Бартуловича допоміг луганцям, але знову ж таки не в тактичному плані. В тактичному плані там перестановки такі косметичні доволі. Ми перейшли зі схеми 5-4-1 на 4-5-1. А так все було те ж саме. Зустрічали в середньому блоці, в оборону сідали там п'ятіркою, навіть 6 захисників було. Але з відмінності можна відзначити, що команда стала працювати більш щільно. І, що найбільш важливо, команда перестала допускати таку ж кількість грубих помилок, як і у першому матчі. Перестали проходити оці простріли з флангу на фланг, які ніхто не перехоплює, перестали якось втрачати футболістів собі за спину регулярно. Снурніцин дуже сильно додав допрацьовував у кожному епізоді, до кінця навіть там тягнув м'яч вперед. Тобто, взагалі, Зоря стала якось більш цілісна як команда, вони стали допрацьовувати кожен епізод, і це давалося знаки. І Славія вже не мала такої якісної переваги в боротьбі за нічийні м'ячі. Тобто вони мали перевагу, але такої домінації, як у Чехії, вже не було. І тут треба ще відзначити, що після забитого гола доволі випадково Зоря все-таки десь повірила у себе. І оце десь ключове, мабуть, що треба відзначити у приході Младена Бартуловича, це те, що команда змогла повірити. От я недавно додивився один американський серіал і можу сказати, що Младен Бартулович – це наш Тед Лассо, тому що, не змінивши за великою мірою нічого такого особливого, він зміг збудити команду. І другий тайм взагалі можна занести в актив, він був блискучим з точки зору самовіддачі, з точки зору сміливості. Команда при 2-0 взагалі пішла вперед великими силами, захисники пішли вперед, грали на чужій половині. Вантух там почав зміщення вже в штрафному відкриватися, з'явилися моменти. Тобто команда повірила, команда боролася, навіть після пропущеного гола мала шанси забивати. Тобто тут молодець, дуже прикро, що Младен Бартулович все-таки тимчасовий тренер, знову не повірили в ньому ні в Інгульці, ні в Зорі не повірять, на жаль. А тренер доволі перспективний, дуже цікавий, тому згадуємо ж початок року, саме при Младені Бартуловичі ж переграли Динамо.
Ну та і зважаючи на те, що йому всього лише 36 років, ще досвіду здобувати і здобувати, і тренерська кар'єра точно попереду. І ти от згадуєш моменти Романа Вантуха, який пішов вперед, опинився після пасу Дениса Антюха перед воротами і ледь не зробив рахунок 3-0. Це би було справді як сенсація, зважаючи на те, як просто видозмінилася команда в порівнянні з першим поєдинком, не впізнати було відверто.
І цікавить, Міха, наприкінці персона Микити Турбаєвського. Заглядав на трансфермаркет, зараз його вартість 200 тисяч євро, але після двох поєдинків проти Славії я переконаний, що він точно подорожчав і потрапить на олівець багатьох європейських клубів.
Так, для початку проведу роботу над помилками, тому що все-таки Динамо переграли з Ковальцем, а був перед цим матч Динамо взимку, і кінець сезону взагалі в Інгульця дуже потужний при Бартуловичі був. А щодо Турбаєвського, Турбаєвський, ну, на лінії так, дійсно класно грає, і де в якомусь плані можна сказати, що і гра ногами в нього непогана, принаймні він не привозив. І такої прям великої якоїсь там задумки грати через його лонгболи не було, але вони були такі осмислені кудись в напрямі Гереро, а Гереро чіплявся за м'яч дуже добре, що було знову ж таки відмінністю від першого матчу. Ну, головне, що він, звісно, на лінії грав добре і врятував, особливо там епізод на старті другого тайму, коли там був потрійний сейв десь. Тобто, молодчина, браво, але ж знову ж таки, Ісенко, ми згадуємо теж, як починав круто, суперзірка, взяв серію пенальті, а зараз він зараз вигрібає свої голи, і я думаю, Турбаєвському прийдеться ще теж напропускати свою пачку, отримати свою порцію критики, пройти через кризу і стати сильнішим. Він ще молодий футболіст, але школа відчувається.
Ну, та школа відчувається. У мене таке враження, що просто українські голкіпери в цьому євросезоні так трапилося завдяки захисним діям, завдяки опорній зоні, завдяки тому, що дозволяють українські оборонці робити. Трансферна вартість українських голкіперів зростає завдяки тому, що вони мають практику постійно перебувати в напрузі, в небезпеці, в тонусі їх тримають. Це відверто так і є. Це і по матчу Зорі, і по матчу Дніпру, і по матчу Динамо, можна також сказати. Бущан не раз виручав команду київське Динамо в матчі з Бешикташем. Безмежно вдячний тобі, Міха, що погодився обговорити матч Луганської Зорі, яка напередодні ледь не зробила диво і не пройшла Празьку Славію в рамках кваліфікації Ліги Європи. Але тепер зіграють луганчани в Лізі конференцій. І залишається у нас на балансі тепер дві українські команди, які продовжують свій шлях в Єврокубках. Це Донецький Шахтар, який зіграє в груповому етапі Ліги Чемпіонів, дізнався своїх суперників. І також от Луганська Зоря продовжить боротьбу в Лізі конференцій. Дякую тобі, Міха. І нагадаю, що напередодні ще свій матч також зіграла СК Дніпро-1, які стали першою командою, яка вилетіла з трьох поспіль євротурнірів, не здобувши жодної перемоги. Отака от неймовірна статистика від СК Дніпро-1. А напередодні вони за підсумком двох матчів поступилися Спартак Тернава. Основний час завершився за рахунком 1-1, а вже після цього пропустили гол і покинули Єврокубки. З вами був Юра Гаврищак і закликаємо продовжувати донейтити на Збройні Сили України.